Я гадаю, це ненадовго.
Роби, як знаєш, щоб потім не довелося шкодувати.
Ну чого ти починаєш?
Подружжя у виставі «Сімейна вечеря» грають актори Степан Барабаш та Василина Грицак.
Моя роль – це Крістін. Це жінка, мама, дружина, яка живе своїм життям, яка колись була обділена таким коханням, її зрадили, і вона проживає своє зараз життя, чекаючи, напевно, тої хвилини, того моменту, щоб колись відкрити цю історію, яка сталася. Ну і порозмовляти зі своїм чоловіком на цю тему, своїми дітьми, напевно. Ця вистава має навчити людей, якщо стається щось таке, яке би не мало відкритися, але його потрібно відкрити. Треба просто говорити завжди правду.
В цій виставі я граю господаря цього будинку, в якому відбуваються всі події. В нашій сім'ї є така традиція, що вівторка до нас приходять в гості на сімейну вечерю діти. Така собі ідилія по-французьки, але одного вівторка до нас з'явився несподіваний гість і почали всі перипетії.
Роль цього гостя грає Роман Каверзін.
Я граю Фабріса. Мій персонаж – це є прототипом і мене самого, і будь-якої людини, чоловіка, який стикається зі своїми труднощами і знаходить якісь рішення, які він приймає через призму сюжету даної вистави, даної п'єси.
Виставу «Сімейна вечеря» поклали за п'єсою сучасного французького драматурга Жана П'єра Абу, розповів режисер-постановник Михайло Фіщенко. За його словами, дії вистави відбуваються у Франції.
В самій назві «Сімейна вечеря» прихований конфлікт цієї вистави. От близькі рідні люди, які збираються разом за сімейним столом, замість того, щоб цінувати ці прекрасні миті, поки ми всі разом, поки ми всі є, вони починають з'їдати в моральному сенсі один одного. Хіба на сьогоднішній день це не актуально? Тільки люди, в чиїй державі йде війна, от можуть це зрозуміти, от наскільки це важливо цінувати і берегти один одного.
Жанром вистави є.
Майже комедія, розумієте? Воно було б дуже смішно, якби це не було трішки сумно. От, і з таким легким напливом детективу. Ви спитали головну думку цієї вистави. За всі вчинки, які ми здійснюємо в своєму житті, в юні роки, в більш зрілі роки, рано чи пізно доведеться заплатити.
Прем'єра вистави буде 30 березня о 19 годині на малій сцені Закарпатського муздрамтеатру. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.